Уже наступного вівторка, 19 березня, на прилучан чекає яскрава театральна вистава «The Best» за участі відомих зірок Наталії Сумської та Анатолія Хостікоєва.
Дорогі наші глядачі, щастя блукає по світу, і немає жодної людини, яка б не хотіла бути щасливою. Ми вас запрошуємо 19 березня о 18:00, місто Прилуки, міський будинок культури. І ми подаруємо вам це щастя. The Best.
Ідея привести виставу до Прилук належить нашому земляку, актору Дмитру Яковенку.
Вистава The Best, режисер Анатолій Хостікоєв, ну, він в головній ролі, але там всього 4 актори, тому всі 4 головні ролі. І Наталія В'ячеславівна Сумська, і Людмила Смородіна, Любов Кубюк. От, це крутезні актори. Ну, це для мене важливо, те, що я можу поділитися тим, що я можливість до чогось доторкнутися, щось побачити. І я можу це зробити для Прилук.
Відомий актор Дмитро Яковенко – багатогранна і харизматична особистість. Про театр, його роль і мету з ним можна розмовляти годинами, бо акторство для нього змалечку є невід'ємною частиною життя.
Я взагалі був 13 років частиною колективу народного аматорського колективу хореографічної мініатюри «Апломб», якщо так повністю назву, бо ми так...
Алла Нікіфоровна.
Так, Алла Нікіфоровна Прокоф'єва.
І тоді вже задатки акторства проявлялися перші.
Ну, ми більше займалися, ну, це така цікавий тут комплекс, те, що це театр хореографічної мініатюри, так в назві. Там в Алли Нікіфоровни дуже часто це були достатньо сюжетні такі номери, які включно, ну, можливо, використання такої харизми не тільки хореографічних даних. От, а так воно якось так в комплексі просто розвивалося, там щось ще музичну школу закінчив по фаху акордеону. І воно так потроху пішло, знайомство з Артемом Юрійовичем Аніщенком, пішло з Катериною Олександрівною Аніщенко. І так вийшло вже, коли випускався, я збирався вступати на дикторський. От, але Катерина Олександрівна, яка мені тоді допомагала готуватися, вона поставила умову, що якщо я допомагаю тобі на дикторський, то моя умова, що ти пробуєшся на акторський. І там я зустрівся зі своїм викладачем акторської майстерності Захарченко Анатолій Іванович, який дав мені допуск. Тоді ще просто працювала система допуск, перший тур, другий тур. От, і на допуску, поки я отримав якось цей колосальний азарт вступу, ну так і якось і понеслось.
Випав шанс, скористався.
Дмитро закінчив Київський національний університет імені Карпенка-Карого за спеціальністю майстерність драматичного театру і кіно. З 19-го року працює у Національному академічному театрі імені Івана Франка та співпрацює з Диким театром.
З 4 років на сцені, то щось в цьому є, мабуть, якась потреба, але кожного разу страшно і виходиш, коли це дуже такий великий натовп людей, але потім, коли там вони аплодують, бо там, ну, отримали, так би мовити, задоволення, там ковток цього повітря, то в цей момент, от, ну, я не знаю, це якось колись розмови були, мій інший викладач Ірина Лановенко, вона колись ми говорили про оплески, що оплески насправді цей момент, де коли людина сплескує, в цей момент вона насправді енергією, і вона виходить, що от коли вони плескають, і це все, от коли віддача йде на акторів, на сцену, це яка от подяка, і це щось, воно щось в цьому є, якась така енергетична, от коли там вдалося, ти міг такий бути втомленим, щось ще. А ще коли так ідеш після театру, хтось може сказати, ой, там такі класні, або ще щось, і в цьому, ну не знаю, це так, оце, мабуть, кайф.
Театральне мистецтво під час війни є оплотом світла, надії і одночасно зброєю, тому його роль сьогодні надважлива, наголошує Дмитро.
Чи не на часі, чи на часі, ну зачекайте, ну от буквально свіжа от новина. Вчора відіграли на Конотопську відьму режисер Іван Уривський благодійну виставу і зібрали 2 мільйони 354, здається, тисячі. Ну це вже копійки в порівнянні з мільйонами. Це благодійна вистава, то зачекайте, ну типу, це на часі чи не на часі? Ну і потім подивитися, скільки на ці гроші можна купити дронів, або, ну, просто забезпечити необхідним чимось. То, ну, я вважаю, функціонує. Зараз театр існує для людей не тільки... До нас постійно приходять військові, які так само і після контузії на реабілітаціях вони приходять, їм треба теж відволікатися, людям давати цей ковток повітря.
Дмитро пишається, що багато його колег-акторів театру та кіно є саме вихідцями з Прилук.
Прилуцька творча і взагалі це дуже потужна сітка людей, які зараз Сергій Корнієнко очолює театр в Кропивницькому. Зараз він є художнім керівником цього театру, ну, якщо не помиляюсь вже по статусу. Знімають Євген Григор'єв. Ну, ми там знаємо там, ну, Дмитра Сову, який зараз Лавах Збройних сил. Це такі, так би мовити, розкручені серіальні імена, які знають. От, наприклад, Євген Григорєв, ну, теж ми його бачили, але він от фестивальне кіно, типу, а це важливо, його за кордоном навіть можуть там більше реагувати або ще щось, ніж у нас. То це трошки треба сказати прилучанам, щоб вони цікавилися і цінували, тому що насправді дуже багато, я слідкую зараз і на всіх напрямках творчих дуже багато людей. І дуже Прилуки просто інертне місто, треба привчати, не всіх вистачає сил привчити до цього.
Мистецтво є частинкою нашої ідентичності, резюмує Дмитро. А ще це надпотужна терапія, яка потрапляє прямісінько в душу, що надважливо у драматичний час складних випробувань.